Малята, сьогодні я пропоную пограти в гру, яка називається «Вгадай за описом». Для цього мені знадобився чарівний мішечок. Я буду описувати, а ви уважно слухайте і здогадайтесь, про що мова. Це велика тварина. У неї гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою, шкіра м'яка, коричневого, чорного, білого та п'ятнистого кольору. Вона пасеться, жує траву, мукає, проносить користь, дає добре, смачне, поживне молоко. Я впевнена, що ви здогадалися, хто це. Це корова. А тепер наступна загадка. А ви спробуйте відгадати, а відповідь намалюєте та надішлете. Слухайте уважно. Це свійський птах. Він гордо ходить по двору. В нього є червоний гребінь, пишний хвіст, барвисте пір'я. Має він сильний міцний дзьоб, довгу бороду, на лапах є маленькі відростки, які називаються шпорами. Він дуже поважний, красивий. Зранку він будить голосною піснею «Кукаріку». Чекаю ваших малюнків.